Нічна ракетна атака столиці, техногенна катастрофа на півдні, нові постраждалі внаслідок обстрілів. Україна чотириста шістдесят восьмий день поспіль протистоїть повномасштабній російській агресії.
Нас звикли називати четвертою владою. Втім, в умовах сьогодення усе частіше згадують як воїнів інформаційного фронту. чотириста шістдесят восьмий день поспіль ми ретельно фіксуємо злочини Російської Федерації, радіємо перемогам наших військових та робимо усе, аби криворіжці були у курсі останніх подій міста та усієї країни. Наш зовнішній вигляд зараз вже нікого не здивує. Журналістика, як і інші сфери життя, переключилися на військові рейки. І вже більше року, окрім мікрофона та камери, майже невід'ємними атрибутами наших знімальних груп залишаються каски та бронежилети. На щастя, жодного разу нам не доводилося використовувати їх за призначенням. Вони здебільшого зберігали наш спокій як під час поїздок до прифронтових населених пунктів Херсонщини влітку минулого року. Нововоронцовщина постійно потерпає від ворожих обстрілів, у тому числі з важких видів озброєння. Колись тут було звичайне приватне подвір'я та гараж. А зараз, після прильоту ворожої ракети, залишилася лише велетенська яма. Так і під час екстремальних зйомок у передмісті Бахмута навесні дві тисячі двадцять третього.
Так і доводиться працювати в екстремальних умовах. Звідти гатять орки по наших позиціях.
Але не усім нашим колегам, українським медійникам, судилося відсвяткувати цей другий день журналіста в умовах повномасштабної війни. За останніми даними, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і по сьогодні внаслідок російської агресії загинули шістдесят три працівники ЗМІ.
Ми ведемо якби ось цей сумний мартиролог і включаємо сюди як випадки верифіковані загибелі журналістів при виконанні професійних обов'язків. Наразі ми говоримо про чотирнадцять таких ситуацій, дев'ять цивільних жертв, і ми це досліджуємо ще теж додатково, і сорок героїв або медійників, які в лавах зе ес у, в лавах війська загинули.
Але жодна загроза не зупинить журналістів. І наше відчайдушне прагнення доносити мешканцям Кривбасу правду не залишилося непоміченим. До Дня журналіста команда Першого міського отримала два нагрудних знаки за заслуги перед містом та подяки від мера. Будь-яка подія знаходить своє відображення у інформаційному просторі та підштовхує нас на пошук нових форматів та створення актуальних проєктів. Два з таких, що запустилися вже у воєнні часи, «Як там справи в Оркостані» та ранкове шоу за співавторством Олександра Сопельника.
Я є представником нових криворіжців. Я переїхав сюди з Херсону під час повномасштабної війни і За цей час я влаштувався працювати на перший міський телеканал, чим дуже задоволений, і ця відзнака сьогодні теж для мене дуже почесна. І я вдячний команді Першого міського за те, що вони менше року тому повірили в мене, довірились мені, і от зараз я тут.
Справедливо відзначили й редакторів сайту Першого міського. Це ті бійці невидимого фронту, які несуть свою варту цілодобово, слідкують за подіями у режимі реального часу та, серед іншого, оперативно інформують мешканців про можливу небезпеку, як то повітряні тривоги.
Інформаційний фронт Першого міського перший дізнається про новини, перший повідомляє про них у соцмережах та з телеекранів. За цей більш ніж рік війни ми усі змінились разом із криворіжцями, але не змінилось одне. Ми так само любимо та так само цінуємо тих, хто читає та дивиться нас по той бік телеекранів.
Почесні відзнаки отримали зо два десятки криворізьких медійників, не лише телеканали, а й інтернет-видання, друкована преса та інші журналісти.
Дійсно, ви, ну, майстри своєї справи. Це дуже важливо. Нехай ваша праця вам приносить задоволення, вашим родинам, вашим колективам. Бо я впевнений, який настрій у журналістів, такий настрій у мешканців Кривого Рогу.
Ми, у свою чергу, завдячуємо нашим глядачам, які восьмий рік довіряють нам. Залишайтеся із першим. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та уся команда Першого міського.